У вісімдесятих роках в СРСР часто можна було побачити, як жінки, перебуваючи в приміщенні без верхнього одягу, величезні хутряні шапки при цьому з голови не знімали. У них мерзла голова? Ні, причина зовсім не в цьому. У ті часи хутряну шапку одягали не лише для тепла, а й щоб показати високий соціальний статус. І якщо сьогодні багато хто стоїть у чергах за новими айфонами, то раніше жінки стояли в чергах за розкішними та дефіцитними шапками з норки та лисиці. Така шапка могла коштувати дві-три середньомісячні зарплати інженера. Цей модний аксесуар прирівнювався до прикраси і тому носився у приміщенні як модний одяг або ювелірний виріб. У кого грошей не було, ті купували бюджетні моделі з кролика або навіть штучного хутра. Шапка була настільки цінною, що залишити її в гардеробі театру чи кіно мало хто наважувався. Але це не є основною причиною, чому жінки не знімали такі шапки в приміщенні. Для них це був шанс похвалитися модною та дорогою річчю на публіці. Тим більше, що за правилами етикету жінки можуть не знімати головні убори у приміщеннях. Однак це правило діє тільки якщо головний убір є частиною її гардеробу, наприклад, капелюшок в колір і стиль з вечірнім платтям або костюмом. Крім того, під такою шапкою сильно псувалася зачіска. Модні начоси та кучері важким хутром притискалися і миттєво втрачали об'єм. Власниця шапки могла взагалі не робити зачіску або піти на захід з несвіжим волоссям, оскільки вона знала, що все одно шапку знімати не буде. Така шапка була бажаною здобиччю у вуличних грабіжників. І щоб у темному провулку її не зірвали, жінки пришивали до шапки резинку, яку натягували на підборіддя. Шапку берегли, і просто так її зняти, покласти чи повісити ніхто не наважувався. Вважалося, що це могло її зіпсувати. Хутро забрудниться та замнеться, а форма деформується. Вдома її зберігали на щось одягненою, наприклад, на трилітрову банку. За межами будинку одягнути її не було на що, ось її і не знімали з голови. Але все ж таки основною причиною була демонстрація статусу. Тоді навіть казали, влітку не видно, хто бідний, а хто багатий, зате все видно взимку. Наявність шуби та хутряної шапки були основними показниками статусності для жінок. Ідея комунізму, де всі люди рівні і немає поділу на соціальні класи, у радянських громадян все-таки не прижилася, як би її не пропагували. Хутряні шапки вийшли з моди, а предмети статусності сьогодні зовсім інші. Але суті це не змінює. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.